Жалобний мітинг у пам'ять про загиблих в столиці в ці хвилини триває в Донецьку. Там само помітингувати вирішили і антимайданівці. Вони вимагають від влади захистити їх від втручання в розмірене життя Донбасу. Перебуває там Світлана Фечун. Світлано, чи мирно у вас зараз проходять акції?
Півсотні євромайданівців, які зібралися біля пам'ятника Шевченку, буквально оточили зі всіх боків озброєні беркутівці, а за ними вишукувалися прихильники партії регіонів, громадські організації, казаки, представники Східного фронту, який формується для захисту Донбасу. Під час проведення акції євромайданівців лінію «Беркуту» намагалися прорвати хлопці в спортивному, а багатотисячне оточення скандувало «Фашизм не пройде». Минулися без сутичок. Тим часом керівник обласної міліції запевнив, що в Донецьк з Києва повернулися всі спецпідрозділи та внутрішні війська, і в регіоні достатньо правоохоронців, щоб утримати ситуацію під контролем. Поки він це заявляв, на першому поверсі обласної адміністрації продовжували встановлювати грати та заварювали металевими листами додаткові вхідні двері.
Вы видите большое скопление наших оппонентов. Поэтому, может, кто-то будет разочарован моей просьбой. Но я считаю, что благоразумие должно быть превыше всего. Поэтому я закрываю митинг. Благодарю всех за то, что вы пришли и помянули, и прошу всех разойтись.
Ну, що стосується Віктора Януковича, ми майже усю ніч чергували у Донецькому аеропорту. Звідси вилетіло кілька чартерних рейсів. Чи була у борту Януковича друга спроба залишити Донецьк після того, як прикордонники відмовилися його випустити, ми не помітили. Щоправда, відомо, що до злітної смуги Донецького аеропорту кілька в'їздів, у тому числі прихованих. Біля резиденції Януковича у Донецьку тихо, ніяких машин із завантаженим майном немає, проте за високим парканом нічого не видно. З самого ранку на в'їздах у Донецьк ми побачили посилені патрулі міліції, озброєні автоматами. Проте у самому місті було спокійно. Керівники Донецька та області у повному складі вшанували пам'ять загиблих воїнів на честь 23 лютого, але також запевнили, що не знають, де знаходиться Янукович. І у нас з'явилася інформація, що кортеж з 10 автомобілів ВІП-класу чорного кольору без номерних знаків вирушив у бік Маріуполя. Представники автомайдану їх намагаються наздогнати, адже вважають, що саме в автомобілях пересувається Янукович чи хтось з його найближчого оточення. Ми слідкуємо, як розвиватимуться події. Студія.
Дякую, Світлано. Це була Світлана Фечун з Донецька. Там наразі в центрі щонайменше не дуже спокійно, але я сподіваюся, що люди сприймуть зміни на краще і приймуть їх.